Щоб розмалювати наш малюнок, ми перше промальовуємо фон. Фон, який в нас буде? Голубий зверху нашій, там де квіти, розмальовуємо фон. Квітку саму не замальовуємо. А внизу у нас буде який фон? Е, зелений. Тому що що? Там, де наші листочки, там ми ніби думаємо, що у нас там має бути зелень. Травичка зелена, листочки зелені. І ми нижній фон замальовуємо зеленим. Можна світлим, можна також додати жовтий колір. Бистренько замалювали фон. Це відео, щоб ви вміли розмалювати вашу роботу, могли гарно і бистренько. Тому що нам на занятті не вистачає часу. А це відео буде коротеньке, щоб ви намалювали вашу роботу, розмалювали. Так, далі ми беремо, е, е, пам'ятаєте, ми малювали листочки, замальовуємо одним кольором. Це, наприклад, зелений, так? Зелений більш яркіш, яркіший, такий темніший зелений. А потім ми на листочку ще дамо тінь. Я малюю вам одну квіточку одного листочка, щоб відео було більш таке коротеньке, щоб ви зрозуміли, як треба розмалювати. Ось так я замалювала одного листочка і показую зразу тінь. Ви можете замалювати всі листочки, тільки потім показати тінь. Дивіться, я обвожу листочка, наприклад, знизу. Тобто зверху в нас він буде світліше, а знизу ми беремо, наприклад, темно-зелений. В кого нема темно-зелений, ми що мішаємо зелений з чорним і обводимо листочка. Обвели, а потім водичкою що можна зробити? Розмити наші контури. І вийшов у нас листочок з тінню. Також не забуваємося намалювати, наприклад, я ще хочу намалювати травинку. Ось тут, ого. Ось тут. Я малюю травинку. Можна травичку намалювати, бо наша кульбабка може рости не тільки Також внизу листочками що даємо? Тінь. Бо коли світло падає зверху, то знизу на листочках є тінь. Дивіться, я просто поки ще мокрий малюночок провела під травинкою тінь з цієї сторони. Ось так. І розмила нашою, нашим пензликом, водичкою. Також буду малювати наше стебло. Стебло у нас кругленьке. Якщо це квіточка, то воно кругленьке і велике. Замальовую ще наший, і тут маленькі ці листочки також замальовую. Воно підсохне, ми його також підтемнимо. Не забуваємося малювати квіточку. Сама квіточка в нас жовта. Ми замальовуємо однотонним жовтим кольором. А саме пелюсточки ми будемо показувати, як їх малювати більш темнішим кольором. Можна змішати жовтий з червоним, тобто зробити оранжевий. А в кого є, то ми будемо показувати просто оранжевим кольором, що в нас є пелюсточки. Ой, дуже яка якість. Так, далі як ми малюємо парашутики. Коли квіточка наша е, сама вицвітає, ми вже змішуємо, тут вже жовтий можна змішати з зеленим. І малюємо саму гілочку для нашого парашутика. Жовтий з зеленим, з коричневим. І дивіться. І ми замальовуємо нашу роботу. Ось так. Коричневу можна зробити зелене. Наше стебло, що вже наше перецвів, перецвіла наша кульбабка. Що, утворився парашутик. Внизу листочки вже також потьмяніли, але ще можна показувати, що вони зеленкуваті. Ось так. І самі парашутики ми змішуємо голубий з чорним. У нас буде такий сіро-голубий, сіро-блакитний, сіро-голубий. І їх на, нам обводимо. Сама насінинка має бути яка? Коричнева, а самі зверху парашутики сіро-голубі такі. І ці е, їхні стебло саме парашутика також наводимо ці лінії, показуємо сіро-голубими.
Дивіться, от тако навела перше наші, е, наші пушинки, а потім пензликом провела наші стебельця. І оці, що вони полетіли, я також навожу сіро-голубим кольором. Не знаю, чи вас видно. Трошки я, певне, затулю шторку. Отак. І пензликом все навела. А саму нашу насіннячку, де кріпиться до нашої квіточки, ми покажемо яким кольором? Коричневим. І тут також показали коричневим наше насіннячко. Це все робимо тоненьким пензликом. Поки наша квіточка оця жовта висохла, ми візьмемо, що зробимо? Пелюсточки її більш покажемо, що в неї там є дійсно багато різних пелюсточок. От я беру, наприклад, інший колір, більш жов-, жовтий з оранжевим. І наша пелюсточка, ви вже знаєте, що вона така довгенька, тоненька. І ми її додаємо до жовтого, жовто-оранжевий. І тоді ще оранжевого ще додаємо, притемняємо. І додали, бачите, оранжевий. І вийшла наша квіточка. Також у нас квіточка підсохла, ми показуємо її зелені. Тут біля квіточки такі маленькі листочки. Є темним зеленим показуємо. Ви можете змішати чорний з зеленим, якщо у вас нема темно-зеленого, і притемнити. І нашу стебло також притемнюємо де-не-де. Це також можна притемнити темно-зеленим. І ось так. Ось така наша робота вийшла. Я малювала швидко, але у вас буде час, щоб вам розмалювати. Все, до побачення.